Максиме, дуже багато подій відбулося насправді за останній період, і ще декілька нас чекають у цьому році. Найближчий, скажімо, такий масовий – це саміт НАТО, він ювілейний у Сполучених Штатах Америки, який має відбутися, і питання України, ну, воно сто відсотків буде підійматися. Як ви вважаєте, у яких аспектах будуть розглядати і чи слід навіть якось починати говорити про або членство України НАТО, в НАТО, або шлях, завдання, те, що потрібно зробити, аби наша держава все-таки, ну, стала одним з таких оборонних пунктів Альянсу?
Я думаю, що тема України і загалом е, питання про членство України в Альянсі на сьогоднішній день перебуває в такій, скоріше, знаєте, філософській площині. Тобто дуже багато умов, передумов для того, щоб воно перейшло в практичну площину. Власне, ті заяви, які ми сьогодні чуємо напередодні саміту, вони стверджують, що, наприклад, Україна приєднається до НАТО після того, як переможе Росію. Ну, природний, так би мовити, скепсис українців з цього приводу, мовляв, ну, якщо ми переможемо Росію, то чи настільки вже нам потрібне буде НАТО? Але це така, знаєте, гіпотетична дуже колізія. Якщо говорити про членство як про е, якийсь формальний е, акт, формальний, так, формальну приналежність, то дуже складна траєкторія сьогодні розвитку України в зв'язку з війною, в зв'язку з внутрішніми трансформаціями, е, зближенням з Євросоюзом і так далі. Дуже багато чинників на це впливає. І паралельно дуже складна траєкторія самого НАТО, починаючи від наступних виборів е, у Сполучених Штатах, зростання чи, навпаки, зменшення російської загрози, внутрішньої, так би мовити, структуризації НАТО з правом окремих країн впливати на політику Альянсу, підтримувати чи не підтримувати спільну політику. Словом, це дуже складні дві траєкторії, які поки що рухаються паралельно. А де вони перетнуться і чи буде це, власне, формальне членство в НАТО, поки що сказати дуже важко.
Пане Максиме, на вашу думку, чого ж чекати Україні від саміту НАТО, який відбудеться у Вашингтоні? Зокрема, чи будуть якісь практичні рішення, можливо, про допомогу Україні?
Напевне, напевне, що допомога – це саме те слово і саме той вимір, в якому сьогодні будуються відносини України і НАТО. І це дуже добре, що є НАТО. Це дуже добре, що НАТО перебирає на себе е, функцію координації, ну, зокрема, в рамштайському, е, е, так би мовити, форматі і так далі. Е, цим НАТО все ж таки набуває певної функціональності. Тобто, стосовно України, НАТО набуває суб'єктності, НАТО набуває функціональності, і це власне, на користь нам обом, і Україні, і НАТО. Тому очевидно, що такий ювілейний захід в Сполучених Штатах, він повинен мати певний резонанс. Тим більше, що напередодні виборчої, ну, власне, виборів, бо кампанія вже почалася, діючий президент Сполучених Штатів Джо Байден, очевидно, захоче використати цей, цю подію для якихось резонансних кроків і заяв. То я думаю, що допомога Україні і автоматично це означає стримування Росії, е, такі речі прозвучать і, буд, і е, їм буде ста, даний старт на цьому саміті.
Пане Максиме, дуже доречно ви згадали і про Сполучені Штати, і те, що вибори, вони не так вже і далеко, в принципі, так, тому що саміт у липні, вибори там на початку листопада мають відбутися, тобто буквально кілька місяців. І в цьому питанні Байдену, ну, на мій погляд, принаймні, дуже важливо м- проявити авторитет, так, завоювати якусь додаткову прихильність, зміцнити свою політичну позицію у всіх цих питаннях. І е, проводиться то саміт в Сполучених Штатах, знаєте, такими футбольними термінами, на домашній арені завжди приємніше грати. Чи вважаєте ви, що ну, Штати на цьому саміті вони будуть, ну, скажімо, головувати процесом, і саме від них слід очікувати найбільш гучних заяв, чи то, можливо, якихось дій навпаки?
Ну, тут, власне, треба згадати, що таке НАТО загалом. НАТО – це, так би мовити, американська парасолька для європейської безпеки. Тобто це дуже спрощено, але так воно в другій половині двадцятого століття формувалося, і так воно продовжує існувати до сьогоднішнього дня. І причому це не просто парасолька від будь-яких загроз, а саме захист від е, загрози зі Сходу, тобто від колишнього Радянського Союзу, соціалістичного блоку, а нині від Росії. Тому, звичайно, що е, ну, гос, е, статус господаря е, Сполучених Штатів, він виправданий і єдино можливий. Е, Звичайно, колізія виникає в зв'язку з неоднозначними заявами е, колишнього президента і нинішнього кандидата в президенти Дональда Трампа про те, що Штати можуть е, чи то навіть вийти з НАТО, чи можуть просто залишити на призволяще своїх е, членів, е, не прийшовши їм на допомогу в разі зовнішньої агресії. Але е, оскільки Джозеф Байден і е, демократична е, партія зробила е, захист союзників і, е, так би мовити, виконання зобов'язань Сполучених Штатів частиною своєї риторики і частиною своєї політичної позиції, то, е, очевидно, вже буде замало просто е, виконувати роль господаря. Треба буде показати результат. І е, я думаю, що для Джозефа Байдена саме результат в тому числі на полі бою, на театрі бойових дій в Україні, буде важливий для, так би мовити, для його шансів і для його репутації в американському політикумі. Навіть з огляду на те, що Америка давала достатньо великі кошти, ну, великі чи малі, це питання суперечливе, але в уявленні пересічного американця давалися дуже великі кошти. Тому пересічний американець запитає, так а де результат? Він може, Байден може сказати, що результат полягає в тому, що Україна зберегла незалежність, але цього, я підозрюю, все ж таки буде замало. Тому в липні ми повинні очікувати більш рішучих кроків, не лише як господаря, але і як лідера НАТО і Північно-Атлантичного співтовариства.
Пане Максиме, варто зауважити, що на саміті НАТО, скоріше за все, новий генсек НАТО з'явиться. Зокрема, варто згадати також, що у жовтні, першого жовтня, завершується термін повноважень Столтенберга, і ймовірно, що на цю посаду прийде саме Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів нинішній. На вашу думку, зі зміною генсека Північно-Атлантичного альянсу, чи зміниться якимось чином політика щодо України?
Я думаю, якщо коротко відповісти, що не зміниться, я думаю, що Марк Рютте буде ту саму лінію проводити, і він, очевидно, має довіру і в Європі, і в Сполучених Штатах, і він однозначно є прихильником стримування Росії і надання максимально можливої допомоги Україні. Справа в тому, що Столтенберг, як ми всі пам'ятаємо, кілька разів продовжував своє головування, своє е, лідерство в Північно-Атлантичному е, альянсі, саме тому, що не було достойної заміни. Тобто не було людини з таким самим авторитетом, але, що не менш важливо, настільки ж е, передбачуваною позицією і виразною позицією. От е, новий генсек, про якого всі зараз говорять, власне, е, наділений цими чеснотами, тому я думаю, що ми побачимо те саме НАТО і після його обрання.
Пане Максиме, і досить цікава ситуація розвивається зараз, ну, скажімо, на Сході, на нашій планеті, так, тому що і Росія до ка ен де ер посилює тільки свою співпрацю. Путін їздив до Кім Чен Ина, і там вони заключили декілька договорів, зокрема, може йтися про постачання озброєння. І що цікаво, буквально зараз бачу повідомлення про те, що Південна Корея заявила, що не матиме перешкод у допомозі летальним озброєнням Україні, якщо Росія буде поставляти ка ен де ер високоточну зброю, і там ер еф рекомендували добре ніби як подумати щодо співпраці з Пхеньяном. Чи буде Росія на це звертати увагу, маю певний сумнів, але загалом виглядає так, що зараз у нас у світі справді формуються два блоки. З одного боку авторитарні держави, так, диктаторські режими, які лише посилюють співпрацю між собою. З іншого боку, ну, здавалося би, цивілізований світ, який має об'єднатися проти цього. Як ви вважаєте, от де зараз чиї позиції сильніші, і щодо обговорень і ядерної зброї не можна це опускати? Чого слід чекати від дипломатичних, можливо, заяв від цих країн? Чи буде посилюватися риторика?
Власне, так. Кажуть, що історія повторюється двічі, одного разу як трагедія, іншого разу як фарс. І нинішню, так би мовити, вісь зла, як її свого часу Рональд Рейган назвав, вже можна оцінювати в порівнянні з, наприклад, союзом перед воє, перед Другою світовою війною, союзом нацистської Німеччини, Італії, фашистської, імперіалістичної Японії, а також із, власне, тією віссю зла, про яку говорив Рейган, і, і власне, яка складалася з Радянського Союзу, сателітів і інших, так би мовити, одіозних режимів. На сьогоднішній день, для чого я цю аналогію проводжу, ця е, коаліція виглядає менш серйозною, е, ця коаліція виглядає менш перспективною і, звичайно, є ризик е, ядерної дестабілізації. Це останній, так би мовити, останній аргумент і останній засіб шантажу, яким може скористатися, власне, це об'єднання авторитарних режимів. І їхній розрахунок робиться лише на одне. Робиться розрахунок на світову дестабілізацію, на те, що світ порине в хаос, на те, що е, авторитетні е, лідери світового прогресу, так би мовити, втратять свій авторитет, і е, економічні, технологічні, кліматичні і всякі політичні потрясіння дозволять їм, е, так би мовити, диктувати свою волю, ну, не для всього світу, але принаймні в деяких регіонах, тобто в зонах своїх інтересів. Ось така стратегі... такий стратегічний розрахунок, але він на сьогоднішній день виглядає не дуже серйозно, тому що е, завдавати певних прикрощів, завдавати певне, створювати певні проблеми, е, ці, е, цей союз може. Е, але з точки зору, так би мовити, світопорядку, ці прикрощі, вони дуже неприємні.
Особливо нам неприємно, оскільки ми перебуваємо в епіцентрі такої, так би мовити, такої ескалації, е, такої проблеми, е, як це не цинічно звучить. Е, можуть, звичайно, Росія і Північна Корея створити щось таке аналогічне на кордоні Північної і Південної Кореї, якийсь черговий інцидент. Може наважитися Китай е, штурмувати Тайвань, хоча останні заяви говорять про те, що такий намір поки що принаймні відкладається. Але в цілому тенденція така, що е, ці країни просто залишаться в ізоляції і, так би мовити, е, не, не стануть е, глобальним центром притяжіння.
Пане Максиме, от якраз вчора західна преса писала про те, що Сполучені Штати, вони ввели такі неофіційні перемовини з Китаєм і підіймалася тема Тайваню, де Китай запевнив, що ми впевнені у тому, що ми зможемо впоратися з цим питанням і без застосування ядерної зброї. Настільки вони впевнені у своїх позиціях. Втім, у США вони ну, висловили своє занепокоєння тим, що у разі невдачі чи, скажімо, невирішення цього питання з Тайванем, з островом, врешті, що можуть вдатися до цього. Ось такі таємні перемовини, врешті, чи свідчать вони про те, що ну, реальна загроза, вона все-таки справді існує?
Загроза, очевидно, існує, сценарії, очевидно, існують, програються всі варіанти і проводяться навчання, і наближаються час від часу <clears throat> китайські і кораблі, і літаки до тайванського простору. Все це відбувається, але деякі заяви, ну, наприклад, чи я б навіть сказав, симптоми, так, ось нещодавно в Китаї було заарештовано і звинувачено в корупції велику групу генералів, тобто е, політичне керівництво заявило, що армія е, постраждала від е, непрофесійності і корумпованості військового керівництва. Це може свідчити про те, що армія не готова, наприклад, е, до е, атаки. Е, Інша заява нещодавно буквально пролунала від політичного керівництва, що, мовляв, Сполучені Штати намагалися чи продовжують е, намагатися втягнути Китай у військову авантюру, в спробу захопити Тайвань. Це теж схоже на такий шлях відступу. Справа в тому, що в сучасному світі і, власне, напад Росії на Україну, цей повномасштабний двадцять другого року, як і нинішня ситуація навколо Тайваню, значною мірою обумовлені внутрішніми процесами і внутрішніми завданнями тих режимів, про які ми говоримо.
Тобто Путіну насправді не потрібна Україна, це моє глибоке переконання. Йому потрібно зберегти владу в Росії. Те саме завдання стоїть перед Сі Цзіньпіном. Він пішов на третій термін, він, так би мовити, має утвердити свій авторитет і він має показати е, китайцям результат. Е, Тайвань – це був би хороший результат, але е, він побачив, е, як це відбувається з Україною, якою ціною це може дістатися. А це ціною не стільки навіть військових втрат, скільки економічних е, втрат. І я думаю, що він ще сто разів подумає.
Пане Максиме, почули вас. Дякуємо, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Максим Розумний, доктор політичних наук. Дякуємо і до зустрічі в наступних
Дякуємо.
Дякую.
ефірах.